Вулиця Мазепи, готель «Золота корона», а санаторій Дніпро. А, да, трошки зайдемо на територію, подивимося. Тут фонтан. Фонтан музичний, фонтан кольоровий, але фонтан зараз не працює. А зверніть увагу, Дніпро. Дніпро, він такий в формі корабля зроблений. Нам колись в коментарях писала архітектор цього санаторія. Можливо, один з архітекторів. Жінка, яка була причетна до проєктування його, і цікаво було побачити відео. Побачила вона у нас на відео на каналі, який вигляд має санаторій, який вона проєктувала в Трускавці. Як на мене, це цікаво. Дніпром територію свою має. В той бік вона виходить до А Т Б. А Т Б, автостанція, це все тут поруч зараз. Ми пройдемося, буде видно. У нас є, до речі, відео з території санаторія, кому цікаво, можна побачити. І не одне. Традиційно ми будь-яку пору року знімали відео біля Дніпра. А то Дніпро — це санаторій, який знаходиться най-найближче до, до автостанції. Коли люди приїжджають, вони зразу бачать санаторій Дніпро, і це, так можна сказати, перше, що вони бачать в Трускавці, виходячи з автобуса. Це ті, хто приїжджають автобусом. З цікавого бачив фотографії, де ще цього санаторія нема. Тобто ті часи, це, напевно, сімдесяті роки, можливо, вже вісімдесяті роки, але ну, санаторія ще не видно на той час. Стоїть кілька хат, росте кілька дерев. А, знову ж таки, можна так більш загально подивитися на Дніпро, який він вигляд має. А отут поруч, ліворуч, бачите, це вже А Т Б, автостанція, зупинка маршруток на Дрогобич.
А в Трускавці зараз відносно тепло. Хоча це ще зима, але погода далеко-далеко вже не зимова. Ще раз подивимося на Дніпро. Справді, якщо придивитися, можна побачити, він має форму такого лайнера. А і знову ж таки, трошки корисної інформації. Насправді з Дніпра дуже швидко можна потрапити до А Т Б чи до маршруток. І дірочка в паркані. Бачите, ми вже на вулиці Дрогобицькій. Дніпро лишився за парканом. А, пройдемося в напрямку до Бескида. Та, ліворуч на це. Можна сказати, Дніпро Еліт, а то Дніпро Бескид. Або просто то Дніпро, а то Бескид. То вже як хто називає. Суті справи це не міняє. Якщо ви спитаєте, а як справи <laughs> в Дніпра і Бескида, ну, щоб довго не розповідати, можна згадати дуже коротенький анекдот. Добрий день, добрий день. А Майша дома? Майша ще дома, але вінки вже винесли. Точно так само і в цих санаторія та готеля, готеля Бескид. Працюють вони дуже-дуже зрідка, але ще працюють. На відміну від тих же Рубіна, Янтаря, які, можна сказати, не працюють. Ну, а тебе. Праворуч церква. А прямо, прямо, якщо ми так підемо, то всі добре знають, ми так прямо, прямо будемо йти Дрогобицьку. Ми так неодноразово ходили, ми вийдемо прямо, прямо в центр Трускавця. А давайте перейдемо праворуч.
От Бескид. От так. Перейдемо праворуч. Зліва знову ж таки видно з'являється вже вулиця Мазепи. Чути, як церкві правиться. А направо йде вулиця Сагайдачного. У нас Сагайдачного теж є відео. Таке враження, будуть паркан ставити навколо церкви. Ну і справа можна побачити. Ну, точніше, вже тепер прямо. Найцікавіше тут можна побачити, що вже нема. Нема цього радянського окупаційного монументу в Трускавці. Зараз ми подивимося Дніпро. А оце видно вже школу, а монументу нема. Слава Богу. А туди вулиця Мазепи йде.